Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова – щоденний прогноз рибалки. Завтра, другого грудня, по більшості водойм очікується типовий ранньозимовий день. Ранки свіжі, місцями туманні, вдень переважатиме хмарна погода з локальними проясненнями. Місцями можливі короткочасні опади. В гірських районах це може бути мокрий сніг. Середні денні температури по країні, залежно від регіону, будуть близько нульової відмітки. Місцями трохи вище на півдні, трохи нижче в горах і на заході. Тож одягайтесь багатошарово. Тонка термобілизна, фліс і вітронепромокаюча куртка зверху, запасні рукавички і термос із гарячим напоєм. Це суттєво підвищить комфорт ранкових годин. Солунарно – класика. Головні вікна для кльова завтра – перша година після сходу сонця і одна-дві години перед заходом. Для прикладу, у центральних районах світанок припадає близько сьомої години тридцять сім хвилин, захід близько п'ятнадцятої години п'ятдесят шість хвилин. Короткий день, тому використайте ранкові й вечірні години максимально інтенсивно. Приїжджайте за тридцять-шістдесят хвилин до сходу, щоб тихо зайняти місце і дати прикормці та оснастці осістися. Місяць зараз у фазі зростаючого гібоса. Нічна підсвітка помітна, але не домінує. Це залишає ранкові й вечірні вікна найбільш перспективними. Загальна стратегія на воду. У грудні риба концентрується біля структури дна, переходи мул, пісок-камінь, підводні вали, ями, корчі та захищені бухти. На відкритих плесах через вітер вода сильніше перемішується і риба розсіюється. Тому якщо вітер, шукайте затишні миси, зауваси й зарості. Денні теплові вікна в ясні сонячні проміжки можуть дати короткі підйоми активності, але в цілому ставка на ранкові і вечірні години. Загальна тенденція – грудень в Україні цього року загалом трохи тепліший за норму, тому деякі водойми можуть тримати рибу трохи активнішою, ніж за звичних морозів. Мирна риба – карась, плотва, підлящик, лящ. Мирні види завтра триматимуться ближче до дна і укриттів – ями, корчі, переходи дна. Для поплавка обирайте тонкі поводки нуль цілих вісім міліметрів, нуль цілих дванадцять міліметрів, дрібні гачки номер вісімнадцять, двадцять і скользячий або комбінований монтаж – це дає можливість швидко коригувати глибину. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка – дрібна фракція, подавайте маленькими точковими порціями, часто й мало. Для фідера беріть легкі годівниці, щоб мінімізувати шум при падінні, суміші дрібної фракції з невеликою добавкою макухи для текстури. Якщо точка мовчить двадцять-сорок хвилин, міняйте глибину на десять-тридцять сантиметрів або перемістіться уздовж берега десять-п'ятдесят метрів. У холодній порі риба часто стоїть дуже вузьким шаром. Практичний трюк. Короткий, але регулярний точковий закорм краще утримує цікавість риби, ніж великий стартовий об'єм.
Хижаки завтра з великою ймовірністю активізуються в ранкові та вечірні години. Щуку шукайте біля корчів, в очереті і на виходах з ям. Працюйте з середніми воблерами і з природною грою, силіконом сім-дванадцять сантиметрів на легкому середньому джигу, а також кількома коливними чи обертальними блешнями. Для щуки обов'язкові міцні повідці – сталеві або товстий флюорокарбон тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Окунь у середніх шарах, ультралайт, міні-оберталки, мікроджиг у природних відтінках. Судак частіше включається в сутінках на бровках. Повільний джиг і постійний контакт з дном будуть у пріоритеті. Варіюйте проводку. Рівномірна, серія ривків, довга пауза. Іноді пауза провокує найцікавіший удар. Колір і вага приманок. У прозорій воді вибирайте природні приглушені тони – зелений, коричневий, сріблястий. Якщо вода замутніла після опадів або вітру, переходьте на контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Делікатна презентація часто краща за важку артилерію в холодній воді. Почніть з меншої ваги і розміру і тільки при відсутності реакції змінюйте на один крок. Для мирної риби в холоді уникайте надто сильних ароматизаторів. Натуральні запахи і текстури більше підходять. Регіональні підказки. На заході і в горах можуть бути найпрохолодніші ранки і мокрі опади. Шукайте захищені ставки. У центрі і на півночі зверніть увагу на корчисті береги, ями і підводні вали. Пріоритет для ляща. На сході і півдні завжди корисно шукати бухти й зарості від вітру. Іноді там утворюються локальні теплові вікна. Також врахуйте, що цьогоріч у деяких регіонах були помітні гідрологічні зміни. Нижчі рівні води через дефіцит опадів. Корм і риба можуть концентруватися в залишкових ямах і плесах, тож швидка перевірка локального стану водойми перед виїздом може заощадити вам час. Екіпірування і безпека. Одягайтесь пошарово. Термобілизна, фліс, вітро- та водонепроникна куртка. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суха ганчірка, термос і павербанк для телефону. На човні обов'язкові рятувальні жилети і засоби зв'язку. У туман – додаткові світлові і звукові сигнали. Повідомте когось про маршрут, якщо їдете на віддалену водойму. Короткі практичні лайфхаки. Міняйте глибину кроками по десять-тридцять сантиметрів.
Підгодовуйте часто й мало. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега двадцять-п'ятдесят метрів. Для хижака експериментуйте з паузами в межах однієї проводки. Майте два-три варіанти монтажів під рукою – поплавок, легкий фідер, ультралайт. Це дозволяє швидко переходити між тактиками і не втрачати час. Бажаю вам теплих рук, терпіння і кількох заслужених ударів. Нехай другого грудня принесе тишу на воді, точні контакти і гарні історії для вечірнього чаю. Хай кльово буде!